Наш гість – виконавчий директор Західноукраїнського медіа-центру "Нова журналістика" Микола Чугаєвський. Що вам відомо про тендерні закупівлі до Євробаскету-2015 у Львові і в Україні?
Зараз, скажімо, це питання ще не піднімається, але існує дуже велика небезпека, що все буде зроблено як до Євро-2012, коли буде протягнуто час, потім сказано, що у нас немає вже часу для підготовки, давайте ми будемо проводити всі закупівлі до Євробаскету за процедурою одного учасника. І в результаті під маркою закупівель до Євробаскету під процедурою одного учасника існує небезпека, що знову буде здійснена величезна кількість неконкурентних закупівель на зовсім різні теми в Україні.
Які кошти з державного бюджету, на вашу думку, ваш прогноз, будуть використані до проведення фінальної частини чемпіонату Європи з баскетболу у 2015 році, зокрема у Львові?
Ви знаєте, враховуючи наявність цієї процедури закупівлі одного учасника і її велику небезпеку появи в контексті Євробаскету, дуже важко спрогнозувати ці кошти. І знову ж таки, навіть якщо будуть озвучені якісь офіційні початкові кошти, то треба подивитися на досвід підготовки до Євро-2012, коли спочатку були озвучені одні кошти, а потім вони виросли в 2-2,5 рази, ці кошториси.
Дякую вам.